Хочете виростити величезні кущі петуній? Не повторюйте моїх помилок, яких саме розповім трішки згодом, а зараз про самі петунії. Тож ранньою весною я придбала кілька живців тайдалів, посадила їх, вони гарно розрослися і в даний момент виглядають ось так. А хотіло б це, звичайно, щоб це були величезні двометрові кущі. Рослина ця дуже сильно росла, швидко заполоняє об'єм. Ось тут видно навіть, як коріння поприростало до бруківки. Тому перша помилка, яку я допустила, це недостатньо великі об'єми. Вони хочуть ну, дуже багато простору для свого коріння. У мене ростуть в чотирнадцятилітрових відрах, це дуже для них мало, тому корінці вже повилазили крізь отвори і починають проростати до бруківки. Це і є основною помилкою, що кущі не дуже великі і не наростають такими пишними. Друге, звичайно, це сонячне місце. У мене вони стоять на півтіні одну частину дня, більшу частину дня на сонці, але, напевне, їм малувато, тому що вони витягуються. Але все це досвід, з часом, може, подружимося. А ви вирощуєте тайдали? Поділіться.